А зараз він заходить, тут телевізор як удома, і він зразу кажу: ні-ні, сідаємо, зараз ми потихеньку підемо. Анатоліч, ключа давай!
Я це рвань просто. Ще такого не було.
Це в цьому комбайні це буде раз і більше такого не буде.
Диви. Казали хлопці, Оксана, не показуй, бо ми його ще неправильно налаштували, не було коли.
Ну да, ми це.
Я кажу, хлопці, то чия проблема, моя чи що?
Growex. Ми допомагаємо годувати світ.
Цей комбайн для більшості, скажу так, для нашого регіону.
Угу.
Trion 650, клавішна машина на 6 клавіш, сепарація в нього клавішна, тобто дає чисте зерно.
Угу.
На соняшнику на сьогоднішній день у нас пересушений соняшник, ми це знаємо, він сухий.
Угу. Да.
Ця машина ідеально з ним справляється і видає нам чисте гарне зерно.
Таке було вчепити.
Дуже простий в налаштуванні, дуже зручний, може впоратись з ним будь-який оператор, зараз скажемо, а не комбайнер. Система АПС у нього стоїть від Lexion, 600, діаметр барабану 600, 8 бічів і барабан-прискорювач на 450. Машина підходить під будь-які культури: зернові, просапні, бобові, без питань.
Так.
Налаштування раз, два, три і поїхали обирати. Не потрібно нічого тут докупляти, довстановлювати і гратися з ним довго.
Угу.
І витрата пального, чистота зерна, простота налаштування – це основні характеристики цього комбайна. Цей комбайн підходить для господарств як там в 500 гектар, так і в 1000 гектар і більше.
Угу. Знаєш, я так подумала, може замість одного 8820 з 12-метровою жаткою купити три таких та й гасають?
Ну, кожен комбайн має свої, напевно, переваги.
Угу.
І саме головне – це кількість землі для того, щоб зараз ми маємо проблему в тому, що в цьому році початок уборки йде і соняшник, і кукурузи одночасно.
Так. За один проход із одним комбайнером. Угу. Так.
Ну, я б, наприклад, взяв би два таких і ще й сої.
Ще сої. Ще соя, так.
Да. От три таких можна починати три культури одночасно. Даний комбайн, да, оснащений жниваркою Sunspeed, виробництва CLAAS.
Жниварочка.
Це жниварка для прибирання соняшнику, вона є безрядковою, але і працює в рядках.
Угу.
Її назва Sunspeed 1270, це нам говорить про те, що це 12 рядків по 70 см. По 70 см міжряддя. Якщо ми помножимо 12 на 70, ми отримуємо ширину жатки 8,4 метра. І
А якщо на 35 буде посіяний?
вона, або якщо буде сплошним сівом, вона вбирати, та і в принципі 35 буде вбирати.
Так. Все буде. Казали, що таких вже не буде жниварок. Чи будуть ще?
Я думаю, будуть.
Все, якщо що, Маленька реклама. У Олексія буде все, і ще є дуже гарні трактора по гарній ціні. Я вже собі кажу, Олексій, мені на той рік, будь ласка, притримай трактор. Так що, якщо вам треба класний трактор, великий, попередньої серії реклами.
850, той, який раджу вам.
850 Аксіон.
Аксіон.
Трактор зараз є по суперкласній ціні в Ерідона. Закупили суперкласні трактори. Користаючись нагодою, кажу, бо сама придивляюся. Це клавішна машина.
Так, клавішна машина.
Якщо чесно, таке просто маленьке питання, чим відрізняється роторний від клавішного?
<laughs> Клавішна машина відрізняється від роторного, якщо просто сказати так, просто що тут клавіші, там ротор.
<laughs> Хорошо.
Але самим процесом, тобто ж тут у нас клавіші витрушують, остаточна сепарація, у нас йде це вже остаточна сепарація. Клавіші витрушують, а там просто викручує ротор.
Угу.
Не знаю, наскільки правильно, да, вже перед виходом з комбайна.
Це в кінці, де воно витрушує пожнивні рештки. Угу.
Битує таке мнення, що гібридна машина, бо в нас гібридна ж немає чистого ротора, гібридна машина якби більше краще показує на кукурузі, тому що кукуруза перевантажує клавіші, щоб не так їх травмувати, то більше це показує гібридна машина.
Угу. Угу.
От і все, якби, на мою думку, такі великі. Може, хто працює на комбайнах більше, на таких, то вони їх більше досвід, вони скажуть більше, які переваги. Комусь подобається клавіша. Це, скажімо так, клавіша подобається фермерам, які починали дуже давно. Тобто вони привикли ще з нив з доні, от їм клавіша.
Угу.
Їм кажуть за гібрид, який гібрид не треба, я ось клавіша.
Угу.
А вже хто свіжіший, скажімо так, починав, то вони беруть гібриди, і гібриди себе так само показують добре, що на зернових, що на сімочки, тобто питань немає. Комбайни працюють, що той працює добре, що той працює добре.
Хлопці і дівчата, вам який комбайн більше подобається? Клавішний чи роторний? Давайте зараз в коментарях проголосуємо, або який маєте ви комбайн, і ви скажете, задоволені ви клавішю чи задоволені ви ротором. Чи може гібрид? Гібрид це є?
Гібридом, у нас ротора немає, гібрид, тільки гібрид.
Гібрид. Я, чесно, розумію, що це комбайн, розумію його функцію, але дуже я признаю свою некомпетентність, тому дуже класно, коли в мене є люди, які в цьому орієнтуються і можуть мені пояснити. Так, кабіна. Хочу побачити кабіну.
Нема питань. Я її відкрию.
Давай.
Анатоліч, ключа давай!
Ого, яка красива кабіна.
Що ми маємо? Комфортну кабіну, шикарний огляд, як спереду, так і з боків.
Так. Ага.
Наші органи керування, які ми можемо використовувати як просто механічно, і також можемо з монітора, коли ми йдемо в процесі обмолоту.
Угу.
Це наш джойстик.
Угу.
Вперед, поїхали вперед, назад, поїхали назад. На джойстику ми маємо керування наклонною камерою, опускання, підйом, автоконтур, висота зрізу, керування мотовилом, вверх-вниз, вперед-назад, вигрузна труба, викинути, забрати, аварійний стоп наклонки і кнопка включення вигрузки з бункера.
Угу. Угу.
Тут ми маємо кнопку включення молотарки і кнопку включення приставки. Тут у нас є, якщо нам потрібно в процесі обмолоту додати обертів молотильному барабану, ми спокійно робимо це вперед чи назад, що ми хочемо додати чи забрати.
Угу.
Так же само зазор підбарабання, повітря додати чи збавити, верхнє решето, нижнє решето, відкрити, закрити наш бункер.
Угу.
Но ми це все можемо зробити і ось так. Якщо ми не хочемо натискати на ось нас, допустимо, ми хочемо поміняти верхнє решето, коли ми робимо, зменшуємо, нам обов'язково потрібно нажати ось цю клавішу. Потім він його додає. А якщо ми будемо звідси це робити, то він у нас поміняє без того, що нам треба підтверждати, тобто звідси.
Угу. Або кнопками, або на моніторі.
Або кнопками, або на моніторі. На моніторі ми всі налаштування, які ми можемо зробити, ми можемо просто натиснувши на монітор, ми можемо його навіть ось так зробити, ближче, підправити, так.
Угу. Угу. Як зручно.
Кому як зручно. Що все, що нам потрібно. Хочемо оберти барабана змінити, ну зараз не запущено.
Угу.
І як ти питала, оператор, який щойно сів на комбайн, як йому буде, то тут, якщо він зайде ось сюди і нажме, що він хоче молотити,
Більш красивіше. В культуру? Угу. Вибере собі, що він.
вибере, що він хоче молотити, нажме ОК, соняшник, ОК, він комбайн переналаштується на соняшник і він буде молотити. Але це базові налаштування.
Так.
Тобі ж потрібно, як зайшли в загонку, потрібно подивлятися в бункер і в домолот, і дивитися, що в нас виходить. Чи в нас грязне зерно, чи в нас чисте, чи в нас колоски, чи в нас домолот більше, чим потрібно, потрібно регулювання, зробити якісь коригування до цих налаштувань, які нам запропонував завод.
Угу. Може, ще щось треба відрегулювати. Угу.
Все, що ми хочемо бачити на моніторі, наприклад, в цій графі ми хочемо бачити заповнення паливного бака, температуру двигуна, обороти двигуна і там площу, наприклад, це все можемо змінювати.
Угу.
Це автоматично все йде. Тут у нас будуть втрати, якщо у нас буде на клавішах губити, тут у нас на решетах. Тут буде такий синенький стовбик до цих пір, потім він жовтенький буде.
Якби меню просте, і в теперішній час, навіть в час війни, коли ми запускаємо комбайн, операторів дають вже, скажімо так, у віці, які працювали колись на Ниві чи на Донові.
Угу. І вони все розуміють.
І вони, як тільки залазять в кабіну, в них ступор, як в тих кроліків, як мікрофон. Він побачив монітора, він все, він вже хоче задню.
Вони все розуміють. <laughs> Просто.
Да, він вже хоче назад виходити, бо все, він каже мені сам, я оці всі налаштування, там решети, я це все знаю. Він показує на оце, на старіших комбайнах вони менші були, не так лякали. А зараз він заходить, тут телевізор як удома, і він зразу кажу, ні-ні, сідаємо, зараз ми потихеньку підемо. В цьому році запускали великій компанії 10 комбайнів, і операторів питаю, ну що, обійшли ми комбайна, все, там показали дещо.
Угу.
Кажу, хто там за кермо ви? Кажу, чого є? Ну, ми ще ж не робили, як, хоч на ниві. Ні, не робили. Тобто вони геть взагалі не працювали. Кажу, ні, за кермо я збоку. Я показав, розказав, що непонятно, я вам підкажу. Бо якщо я вам покажу і я пройду, то ви не запам'ятаєте цього. Навіть як поміняти входне підбарабання, твій оператор сутки, ну не сутки, скажімо так, світловий день відпрацював, вийшов і пішов додому.
100%. Це як з трактором моїм, а мій брат. Так.
Чистенький, все, акуратний.
Відпочивши, зранку прийшов.
У нього кондьорчик, у нього музичка там і собі поставив, все.
О, Боже, як для людей.
То є якби
100%. Бо основна проблема сьогодні – це сухий соняшник. Ну, в нас так точно. 4% волога, ну це трошки вологіший. І всі комбайни, кажуть, кульгають, а trion має перевагу з ним. Чого? Чого це вони кажуть, що в trion є якийсь лайфхак обмолоту сухого соняшника? Що це таке, Ярослав Іванович?
універсальність.
Універсальність, просто таким одним словом. Чого?
Тому що він клас.
Полюбе.
Класний комбайн.
Чи є втрати від комбайна trion 650? Напевне, точно є. Зараз пошаримося, подивимося. Але якщо подивитись на оце поле, ось оцей кубла покажи, тут основні втрати будуть на цьому полі не від комбайна, а від оцього вовчка, чи є втрати. Тако показують. О, я знайшла, дивися. А, ні, це не втрата. Ось пузатенька якась одна. Коротше, не знаю, чи можна це назвати втратами, але точно, навірно, втрати тут якісь є, тому що соняшник 5% вологи, він точно, <laughs> його дуже багато можна втратити під час збирання. Хоча цей комбайн, кажуть, що він універсальний і в нього найменші втрати, бо можна його так налаштувати, що навіть отакий соняшник з вологістю там 4-5% він збирає норм. Так що йдемо, подивимося ще втрати і дивимося на комбайн. Сам себе не похвалиш, ніхто тебе не похвалить.
Да. Тому що фірма Claas дуже давно на ринку, і вони знають ці всі тонкощі оцього обмолоту, як пересушеного, так і зеленкового.
Так. Угу.
То, ну, всіх. Якби він не був такий універсальний, він би не молотив всі види культур.
Угу.
Він молотив всі види культур, значить, є секрет. Секрет в тому, що в нього є Три барабани, які працюють, там розраховані всі ці швидкості, всі.
Угу.
Ну, секрет в тому, що оберти, є понижаючий редуктор, який зараз, до речі, на даній машині він переводиться.
Угу.
Раніше треба було там викручувати два болти, звідси переставляти. На цій машині досить просто взяти отакий ключик, ключ господа, хазяйка називається, і підійти, ні, на 13, і підійти до колосового елеватора, і там стоїть гідравлічний кран, і просто його перевести, все, це ми вже його.
Угу. Ого! Це що, на 10? Підемо попробуємо. Цікаво запитати в нашій аудиторії, хто знає комбайни від Claas. Чи дійсно вони такі надійні? Бо я знаю, хтось мені напише зараз Лексіон, хтось напише Джон, хтось Нью Холланд, хтось...
Я навіть знаю, з яких комбайнів класу саме більше буде в коментарях.
Яких?
Це буде 480 клас, це стара машина, яка не убиваема, скажімо так.
Угу. Угу. Хороша?
Да, 460 клас, 480, 460
От і перевіримо, що хлопці напишуть. А я ще хотіла сказати, в мене тато минулого року купив старий, теж клас, але Caterpillar, в нього він щось жовтий. Я кажу, тато, не буває жовтих класів.
бувають.
А оказується, буває.
То, да, бувають, то, да,
Старенький, але тягає його, як ти кажеш зараз. І соя, і кукуруза, і соняшник.
17 разів на день тігають.
І буду тігати того.
І будуть ще його довго тігати.
<laughs> Пішли потицяєм цього ключика.
Все буде.
Пішли.
Йдемо. 17 разів на день, вдумайтеся. А де?
Думайтеся.
Де хотів, там і тігав, каже. По-перше, ще одний підказчик.
Для особо одарених таких, як я, які не знають.
І по-друге, навіть якщо подивитися сюди, в цю сторону це у нас зменшені оберти барабана нашого, в цю сторону це у нас збільшені.
Угу. Боже, як гарно.
Все, якщо ми відходимо. У нас один ключ, скажімо так, для того, щоб потрапити у всі закрома нашого комбайна.
Клас! Один ключ, поняв?
Фірма «Клас», віників не в'яже. Ну то це ж це машина тільки зернозбиральна.
Естественно. Ну! Я це рвань просто. Ще такого не було.
Це в цьому комбайні це буде раз і більше такого не буде.
Диви. Як скажете, Ярослав Іванович, я дуже вам вдячна за сервіс.
Отепер тут треба компанія Товерідонтех. Разом працюємо, разом виграємо. Давай, може, руку.
Боже, як гарно. Давайте. О, все добре.
Акуратно дивися, щоб не це.
Я якось лазю, хочу красиво, а не так, як ото.
Все. Отут, от, ні, отут оставай посередині, тут є на чому стояти. Оце насіння на базових налаштуваннях.
На базових?
Комбайнер не підлаштував нічого. Отак, як книжка написала, так він і зробив.
Все.
Якщо трішки попрацювати, то ми уберемо трошки оце сміття.
Угу. Оце сміття і буде все чікі-бамбоні.
Да. Це заводські налаштування, які прописала книжка.
Показали, щоб на якщо.
Мені там хлопці кажуть, та тут в кожного є комбайн, в мене тільки немає, понімаєш?
Буде? Буде?
Я поняла, буду медитувати, щоб був. Так, залізли. Де мої суперексперти, які напишуть, що грязно? Це перший прохід цього комбайна в житті. Оте він прокосив раз, і це туди і назад ви сьогодні зробили демо.
Да.
От, і отак виглядає.
Ну, спеціально нічого не налаштовували, щоб бачили, що це заводські налаштування.
Все одно, мені здається, не всі повірять, але, коротше.
Та ну там же зараз почнуть писати, о, там то, сьо, це ж ми все знаємо.
Диви, яка краса.
І, кстати, от перевага. Юрій Миколаєвич, ой, Юрій Леонідович, вибачаюсь.
Леонідович.
Юрій Леонідович ніколи не був комбайнером, зараз працює на цьому комбайні.
Серйозно?
Да.
І краще збирає, чим.
Та ти що, 100 раз.
Серйозно?
Ну, мені папа косив.
І що?
Не хочу.
<laughs> Така 1,8 сорності, враховуючи, що людина ніколи не працювала на комбайні.
Да.
Поняла. А ми це хотіли
Федорович, ви ж теж, от ми тут зібралися, клуб шанувальників 650-х тріонів.
подивилися.
І всі кажуть, що хороший комбайн.
Бо в мене 650.
А який у вас?
<laughs> Я ж кажу, 650-й хороший комбайн. Це всі за нього говорять.
Машина отлична поки.
У вас 650-й, у вас 650-й і в Максима теж 650-й.
У Калини 650-й.
А чий кращий? Кожного свій кращий. Що ми бачимо? Ми відкрили оце знову внутряк, красивий, нулячий. Відкрили ми крило.
Ми бачимо, да, ми бачимо кучу ремнів і шківків, які в процесі обмолота і цепи.
Рівні шкілки. В мене це все железяки.
Да. Ми бачимо процес роботи комбайна, що одне приводиться, за ним іде інше, і так воно поступово передає на кожен.
Процес роботи. Угу. Угу.
Хтось якийсь вузол круте молотильний барабан.
Угу.
Спочатку йде барабан прискорювач, потім молотильний, отбойний вітер. Якийсь вузол круте клавіші, які працюють, якийсь вузол відповідає за те, щоб у нас решета працювали.
Угу.
Якийсь ремень працює над тим, щоб у нас вітер працював. Тобто все це, що ми бачимо, це все процес роботи нашого комбайна.
Комбайнер має мати якісь <laughs> певні знання, щоб це все змастити, да? Бо мені казали, що воно просто все це робить.
Для того, щоб це все змастити, щоб підказати, щоб комбайнер далеко не ходив, у нього є ось така таблиця з одного і з другого боку.
Не треба далеко ходити, все тут є. Ага.
І тут навіть написано, через скільки мотогодин яку масльонку потрібно промастити.
250, 50, 100, 500.
І навіть де вона знаходиться, все показано.
О Боже.
Але при вводі в експлуатацію комбайна ми з комбайнером проходимо всі
Угу.
змащувальні міста, і 2-3 качка цього вистачає для того, щоб промастити.
Угу.
І через кожну періодичність цього всього потрібно його проводити.
Круто.
Обов'язковий огляд має бути.
Казали мені, що він геть універсальний і може робити все. Що він може збирати?
Всі види культур може збирати.
Один комбайн?
Один Завдяки налаштуванням і зміні вхідних підбарабань ми можемо молотити всі види культури.
Так. Угу.
Починаючи з ранніх пшеничка, ячмінь і закінчуємо семочка, кукурудза, соя, все, що можемо.
Зернові.
Це можна? Це ті, що просили потихіше, да?
Саме універсальне, сказали, можна один комбайн на всі культури. Тобто господарство невеличке, мені claas каже: Оксана, бери trion. Кажу, в мене ще немає грошей. Але я вже придивляюся, тому мав їхати до мене на поля, сьогодні приїхав сюди. Чого він такий універсальний? Що реально можна всі культури в господарстві ним збирати?
Можна.
З чого? Зернові починає.
Починаємо зернові.
А ріпак?
Ріпак також збираємо. І сорго збираємо.
Угу. І сорго.
І сорго збираємо. Все, що є, що ми вирощуємо в нас, ми все можемо ним збирати.
І кукурузу.
І кукурузу.
Міняємо жатку, налаштування і погнали.
Так, і ще вхідне підбарабання міняємо.
Угу.
Вмикаємо понижаючий редуктор для того, щоб не було бою, на сою, на кукурузу і на сімочку.
Угу. Угу.
І можемо вперед. Решета стоять універсальні. Ми молотимо всі види культур ним.
Зараз соняшник.
Так.
Вчора їхала на своєму, цей ще такий вологіший виглядає, а в мене вологість 4. Я розумію, що не дуже сильно якісно можуть комбайни зараз зібрати, тому що вона суха, вона багато буде вилітати. Чи я теж знаю, що мені сказали, що отакі комбайни, в них типу перевага збирати навіть отакі проблемні соняшники.
Комбайн збирає весь соняшник, але потрібно буде оператору цього комбайна з налаштуваннями попрацювати.
Так.
Навіть на пересушений. Я не скажу, що це буде ідеально, тому що ми коли налаштовуємо, взагалі всі налаштування йдуть, всі таблиці пишуться під ті культури, які в базі.
Угу.
Тобто волога, все.
Угу.
А коли вже вона більше, там пересушена чи зелена, то тоді потрібно оператору з кабіни нікуди не виходячи, з кабіни десь вітром, десь обертами барабана, десь підганяти решетами ці регулювання на пересушений соняшник, тому що він може перегружати комбайна, тобто потрібно працювати над налаштуваннями і максимально наблизити до чистоти зерна, яке ти хочеш забрати.
Навіть пересушений соняшник, хлопці і дівчата. Що так дорого?
Це недорого.
Це дорого.
Враховуючи конкурентів, враховуючи якість і те, що може робити цей комбайн, це недорого, це дешево.
Серйозно?
Так.
От чого їх в Україні немає?
Так, вже всі продані.
Що робите? Без мене. Я теж хочу.
Семочку крадемо.
Я теж. Дайте мені, пожалуйста.
Казали хлопці, Оксана, не показуй, бо ми його ще неправильно налаштували, не було коли.
Ну да, ми цей.
Я кажу, хлопці, то чия проблема, моя чи що?
Ну, бачите, і то це при базових налаштуваннях.
Суха, да?
Це навіть ніхто нічого.
Угу.
Тобто тут
Та тут така вологість суха, вона пересушена даже.
ще трошки регулювання, і все буде добре.
Угу. Це перший його прохід?
Да.
Самий перший від заводу.
Ні, з заводу другий, тому що він прокосив оцю смичку, да, і пішов далі.
Ага, доріжку. А бита є?
Є.
Я що-то не бачу.
Значить, нема.
О, один бачу.
Одна десь є.
Одна є бита. Все. А одна считається на таку масу.
Дивлячися, як хто рахує, так же само, як і втрати. Ти б її не сильно жувала, вона вся в пилі.
Та я вже там вовчка поторебонькала, амброзію, соняшник. Така машина. Ми її сьогодні з вами разом подивилися. Я в захваті. На них була приємна ціна, зараз наявності їх в Україні немає, але Рідон сказав, що скоро привезе, так що будуть. Універсальна, поспілкувалася з людьми, вона теж їм дуже подобається, бо багато кого, оказується, це не нова машина, вона вже давно є. І класно працює. Я задоволена, мені сподобалося. Хлопці, напишіть, будь ласка, як вам така машина. Буду вдячна за ваші вподобайки, коментарі і яку машину подивитися наступною. Напишіть також. Всіх обняла.